Ліф-машина. Головая. Акумуляторна. Схоже, болгарки нема. Опа, бачите, ус отклеївся. Раз. Слава Україні, друзі, всіх вітаю. Сьогодні у мене ось така акумуляторна болгарочка буде на огляді. Беларусмаш, а, так сказати, виробник, так? І це сама дешева болгарка на ринку України. Щось три п'ятсот я сьогодні за неї віддав. Пишуть, що в неї акумулятори тридцять шість вольт, кількість дві штуки і ємність у них чотири тисячі міліампер годин. І оберти. Ми сьогодні все перевіримо. І ви знаєте, я не буду робити висновки. Я вам покажу все, як є, а ви робіть висновки і пишіть в коментарях, чи сподобався вам такий інструмент і чи вартий він уваги. Так, в комплекті у нас ось, бачите, тушка. Можете зблизька на неї подивитися. Тут кнопочка звичайна, є блокування кнопки. А, тому я її купив, бо мені така кнопка зручна і мені треба, щоб було блокування. Це по-перше. По-друге, мені дуже важливо, щоб було регулювання обертів. Тут воно також є. Ну, ми подивимося, як воно буде працювати. Значить, тушка, два акумулятори. Дивіться, яка штука. На акумуляторі не написано ніде його ємність. Написано тільки тридцять шість вольт. Ось у нас тут є інструкція, так, написано, що ємність чотири ампер години, але на сайті, коли я купляв, на сайті написано шість ампер годин. Ми сьогодні два, в два способи все це перевіримо. По-перше, ми розберемо акум, да, і подивимося, що там за баночки і які там плати захисту є, так, заряду і балансировки. І по-друге, я сьогодні спеціально, ось бачите, більше, ніж наполовину болгарки коштує оця штучка, це, ну, електронна нагрузка. Будемо дивитися реальну ємність цих акумів. Ось така зарядочка. Теж на зарядці не написано ні напруга, ні струм, нічого не написано, просто, ну, ось така легесенька. Все перевіримо, яким струмом вона заряджає і чи треба нам буде купувати інакшу зарядку, щоб ці баночки вона заряджала швидше. Значить, тут такий ключик, ну ключик так ключик, я не знаю, я на двадцять п'ятій болгарці взагалі ніколи не користуюсь ключем. Далі нам положили, бачите, ось два диски. Один ось такий шліфувальний диск по металу і ось таку штуку. І нам ще положили ось кожух, ну, звичайний кожух, як у всіх. І отаку шайбочку. Знаєте, для чого вона? Да, вона для того, мабуть, що Оця насадочка, яку, до речі, використовувати з такими болгарками не можна. Ця насадочка у нас по діаметру не підходить. А ні, вона підходить. Хм, странно, навіщо покладали цю штуку, не знаю. Ну добре. Опа, бачите, ус відклеївся. Раз. Є ось така ручка. Ну, ручка, я ручками також не користуюсь, ви можете подивитися, да, під яким кутом сюди вплавлена оця, оцей болтик М вісім. Ручка наче тримається, хай буде. Перше, що легко перевірить, напругу на акумулятор. Мірялка, міряємо, скільки видає акум. Акум видає двадцять вольт. Цей двадцять вольт, а цей акум вісімнадцять вольт. А, бачите, яка штука? Це не тридцять шість вольт, а вісімнадцять. Мабуть, у тих людей, які продають ці болгарки, математика проста. вісімнадцять плюс вісімнадцять – тридцять шість. Пишемо тридцять шість вольт. Є тридцять шість? Є. Як є? Ну, дивіться самі. Ну і так, дивіться. Тут наче є якісь штуки, нічого не зрозуміло ці віконця. Що воно показує, не е, індикатор заряду, не швидкість. Вони просто таким, ну, чином наче прорізані, де попало. Ось дивіться, я запускаю болгарочку і нажимаю. Зараз ми подивимося. <laughs> Дивіться, бачите, кнопка. Ось одне віконце, друге, третє, а тут три отак підряд. І ця наклейка не відповідає тим віконцям, які там є. Зараз подивимося, загорається там щось взагалі чи ні. Ага, бачите, ось три віконця видно повний заряд, і ось це швидкість. Оця штука наклеєна просто з якоїсь другої болгарки. Ну, це, ну, дивіться, самі робіть висновки. Тобто я вже однозначно не буду користуватися цією наклейкою, бо я через неї нічого не бачу, що там відбувається. Так. Мінімалка три тисячі шістсот, максималка шість тисяч.
І середня п'ять тисяч. До речі, болгарка дуже непогано збалансована. Тобто, ось бачите, в руці лежить, це акум її не переважує, і голова її також не переважує. Ну, тепер що нам лишається? Іти щось пилять на вулицю. Але спочатку найпростішим способом я подивлюсь, що там в акумуляторі. Бачите, тут стоять десять банок, три і сім вольта, вісімнадцять шістсот п'ятдесят на дві тисячі міліампер годин. Хто їх виробив, це або Слаг, я не знаю, це фірма чи ні. Ну, коротше говоря, зовсім не зрозуміло, хто їх виготовив. Бачите, ось так воно виглядає. Тобто можна сказати, що два плюс два це буде чотири ампер години. Але з'явиться світло, і я прогружу цю штуку своїм приладом і побачимо реальну ємність. Але бачите, нічого так, наче все на точній сварки, по чотири контакта. Нема термозахисту, реально нема термодатчика. Тобто, якщо акуми будуть перегріватися, вони будуть деградувати, і акум не виробиться, вам про це нічого не скаже. Ну, а що ви хотіли? три п'ятсот за болгарку з двома акумами. Так, друзі, щось мені ця болгарка <laughs> не та ніяк не дасть вийти, реально. Бачите, що написано? Це Беларусмаш, ліф-машина, головая, акумуляторна. Це тут <laughs> написано так, а тут знаєте, що написано? Це просто машина, а я уляторна. Яку машину хочете ви? Таку, як тут написано, або як тут написано? Або може ось таку хочете? Ладно, <laughs> пішли, може вона уголочок якийсь і зможе відпиляти. І так, друзі, час, мабуть, вам підписатися на мій канал, бо, по-перше, я а, вперше показую, що таке ліф-машина і як вона працює. По-друге, я роблю це без світла. Бачите, у главних ролях бошевський акум і Базеус. Ну і по-третє,
А я сейчас вам покажу, откуда на Беларусь готовилось нападение.
уголок тридцять п'ятий, товщина стінки три міліметри. Погнали!
Короче, походу болгарка зламалась. Охереть, перший раз така штука. Вона нічого не зробила і зламалась. Тобто двигун крутиться, а передача сюди не йде. Ладно, пішли розбирати, дивитися, що там таке внутрі. Ну і як я думав, бачите, оця шестерня, да, відуща, вона не зажата оцією гаєчкою. Зараз ми трошки її підіжмемо, а коль скоро ми вже відкрили цю болгарку, то давайте спочатку її розберемо, підіжмемо цю гаєчку, зробимо Т О, да, там, повбираємо тараканів, навірно, білоруських, да, оцих Лукашенка. І тоді вже будемо щось пилять нею. Нічого особливого. Все як там, можна сказати, у всіх дешевих болгарок. Тут герметиком залита плата керування, кнопка, ну, звичайна дешманська кнопка, хай собі буде. Ось такий у нас статор, бачите, тут нічого не залито лаком, просто як є. Алюміній, медь, мідний однозначно, жовтий, все як треба. Ось такий маленький ротор із магніта неодімового. Тут у нас підшипник стоїть шістсот сім від торгової марки ей джі ел, може це якась торгова марка. Так, редуктор. Тут у нас також ей джі ел стоїть. Підшипник шістдесят два нуль один ер ес. А ця у нас шестерня на стопорному кільці і на шпоночці тримається. Ця шестерня у нас тримається ось на цій гайці лише. І у нас опорний стоїть підшипник ігольчастий. Ну, тобто, можна сказати, непогано. Досить такий товстий редуктор. Наразі я затягну цю гаєчку, все зберу і підемо тестувати. Так, спроба номер два. Погнали. Я не можу сказати, що потужності мені не вистачає. Реально, потужності стільки, скільки треба для різання металу. Ну, погнали, подивимося, скільки різів зробить. Це був перший.
Щось заклинуло. Схоже, болгарки нема.
A few moments later.
А ні, запустилась. Мабуть, десь щось перегрілось в мозгах. Давайте далі різати. Знову щось перегрілось, будемо чекати. Так, наразі дванадцять різів уголка тридцять п'ятого на одному акумуляторі. Ось один диск я вже ізюзав, поставив другий диск. Вона ще поки що тримається. І цікаво перевірити, чи є в неї захист від того, що в мене наразі я її включаю. Зараз я акумулятор вставляю, чи вона запуститься. Да, у неї є захист від цього. Тобто трохи безпеки їй додали. Ну, це як у всіх. Нічого особливого. Погнали добивати. Але відчувається, що акумулятор, і там вже я бачу, одна піпка лишилась. Тобто акумулятор вже здихає. Так, все, однозначно акумулятору жопа, дванадцять різів по такого кутка. Щось я трохи збрехав. Куточок у мене не тридцять п'ятий, ось бачите, а сороковий. І у нього толщина а, п'ять міліметрів. А ну, фокусуйся. От так, п'ять міліметрів, такий совдеповський куточок. дванадцять різів на одній батарейці мене влаштовує. А ви пишіть в коментарях, як роблять ваші макіти, там, гранди, воркрафти, я не знаю, там, діволти, скільки вони зможуть зробити. Тепер мені лишилося перевірити ємність цієї батарейки, коли світло дадуть. Я повністю її заряжу, потім розряжу і вам покажу. Так, давайте трохи заряджати. Ось вся шкала у нас два з половиною ампери. Так, трохи я його розпаяв. Ось бачите, який у мене паяльник. Е, горжусь. Як ручка шарикова, гріється десять секунд. Прям вообще красота. Все паяє, все прогріває. О, трохи відволікся. Значить, вмикаємо.
Розеточку. Що там у нас струм? Ось у нас пів ампера, один ампер. До двох не доходить. Півтора ампера йде зарядка. Тобто ця зарядочка — це півтора ампера. Зарядка завершена. Я включав собі таймер. дві години тридцять хвилин рівно. Повний заряд цього акумулятора. Зараз я його поставлю на оцю свою мірялку, і ми подивимося його справжні показники. Тест пройшов, акумулятор розряджався дві години, і ємність у нього чотири тисячі сорок один міліампер годин. Дуже по-чесному. Клас, я задоволений таким результатом. Ну і останнє, що я забув, це трошки взважить. Скільки важить у нас акум і скільки важить болгарка. Акумулятор важить п'ятсот вісімдесят п'ять грам, болгарочка кіло триста сімдесят один. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, але я не гарантую вам, що вам приїде болгарка саме з такими акумуляторами, як у мене. На все добре!